Доброго дня! Сьогодні вас вітає знову ПаркСайд, тому що сьогодні у нас п'ятниця і ми знову будемо вести репортаж з нашої будови. Зараз я заходжу в другу секцію, в кутовий під'їзд. Я, правда, зайшов через комерцію. Так, де у нас тут вхід-прохід. Нагадаю, отак у нас виглядає це вхід з двору і пішли сходи. Сходи нібито до третього поверху стоять. Так, ну от що мені подобається те, що тут багато світла. Тут багато світла, і це супер добре. Вікна будуть, от навіть зараз тут дуже світло. Вікна дають багато цього і простору, і освітлення, і все. До речі, подяка, ми бачили, да, на нижньому поверсі все попідмітало. Подяка генеральному підряднику, що вони попросили підрядника поприбирати вже по тих поверхах, які готові. Досить приємно ходити, коли все чистенько, красивенько. Так, це ми вийшли на четвертий поверх. Це плита перекриття над третім. Це четвертий поверх у нас. Зробимо сьогодні якийсь такий комбінований репортаж. Я зараз вийду на центр. Так, що у нас зараз відбувається з іншої сторони? Так. Ну, про плиту перекриття останню над четвертим поверхом я розкажу трошечки пізніше. Зараз покажу. Це у нас секція номер 4. Вже стіни другого поверху роблять. Бачите, потроху набирають. І перекриття над другою частиною. Так, тепер я зараз на другій секції, ви тут все бачите, все розумієте. От зараз підійду до третьої. Як тут як добре все виглядає. О, звідси якраз і видно ще по наступних секціях. Ага, о, доробляють. Виставили останні щити, готують заливку. Ага, навіть вони залиті, я вже бачу. Треба їх тепер розібрати. Все, доставили останні стіни першого поверху по третій секції. Це добре. По факту перший поверх по всьому периметру вже можна рахувати зроблено. Ага, вон тільки остання лишилася частинка. Тепер давайте до третього, четвертого будинку. Бачите, звідси видно, як монтують он там хлопці паркан. Вони переносять потроху паркан, прибрали ту землю, яка заважала. Далі перенесли, відвезли, в зворотню засипку дещо пішло.
І бачите, от він по периметру йде, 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 йде. Я маю надію, що при наближенні в HD якості ви зможете побачити все це діло. Тобто ми розширюємо паркан, те, щоб робити котлован четвертого і третього будинків. Так, тепер, що у нас тут всередині? Ну, в принципі, всередині тут все зрозуміло. Потроху просто йдуть монолітні роботи. А я зараз піднімусь на дах першої секції, пройду на нього, з нього проведу вам репортаж по другому будинку, мабуть, поки не заходячи туди. І на сьогодні завершимо, а вже наступний репортаж я буду вести з другого будинку, бо там є цікаві новини, приємні, тому вони вже будуть на наступному тижні. Так, зараз піднімаємось. Піднімаємось нагору. Уявляю, як зараз виглядає камера. Піднімається перископ, потім піднімаюсь я. Ага. Доробляють деякі моменти, я так розумію. Промивають опалубку. Бачите, оце електрика якраз. Ось такі речі хотів вам показати. Як ми все це діло робили. Тобто я зараз іду по квартирі. Ось електрика вже залита, щиток, випуск. Бачите, як все це діло тут виглядає. Обережненько пройтись. В принципі, ви зараз можете побачити в тому числі, як виглядає армування нашої плити. Ті, хто розбирається в цьому, можуть пересвідчитись в тому, що тут все зроблено якісно. На четверту годину сьогодні буде заливка цієї плити. Ось знову електрика пішла. Знову ми десь над квартирою. Електрика, електрика, електрика. Всюди електрика. Так. Все, ми перейшли на цій плиті. Я вже з цієї плити ввів свій репортаж ще в серпні. Потім у нас була невеличка пауза, пов'язана з моментами, я не знаю, як це сказати, особливостей нашого традиційного суспільства, ми називаємо це так. І, о, звідси добре зараз видно весь другий будинок.
Вся панорама. Так, дивіться. Зворотня засипка по другій секції, розведення каналізації зараз активно ведеться. Бачимо, що по першій секції великий об'єм вже зробили по моноліту і наближається до кутового під'їзду. По третій, бачимо, виставили опалубку під стрічковий фундамент. І четверта секція, звідси, бачите, вона така чорненька, це гідроізоляція. Нагадую, у нас там плита. Тобто тут всюди йде стрічковий фундамент, там плита. Я вже на минулих репортажах говорив про те, що там у нас будуть кладовки. Я, мабуть, зроблю окреме відео і розкажу трішечки про всі ці кладовки, про всі нюанси, пов'язані з цими кладовками. Це такий приємний бонус, скажу, як людина, яка користується кладовкою в своєму будинку. Я не знаю, що б я без неї робив. Так, ну, мабуть, на сьогодні все. Ще раз трішечки пройдусь, покажу вам панораму. Ось так виглядає сьогодні наша будова. Все, всім до побачення, всім гарних вихідних, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Хай все у нас буде добре. До наступних зустрічей.